22 травня 2016 року, в неділю четверту після Пасхи, у день церковного вшанування перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця, в Сумах звершено Божественну літургію на місці зруйнованого Миколаївського храму, який знаходився на нинішній площі Незалежності. Хресна хода від Спасо-Преображенського кафедрального собору в супроводі хоругвів та хору прибула на місце богослужіння. Кожного року віруючі збираються на місці зруйнованої святині. Цьому році ділу молитви не завадив ані дощ, який йшов кілька днів, ані будівельні роботи, що напередодні розпочались на Майдані Незалежності. З благословення правлячого архієрея урочистості очолив благочинний храмів міста Суми протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків кафедрального центру.
Благодарим Господа. Достойно и праведно есть поклоняться Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней, достойно и праведно Тя пети, Тя благословити, Тя хвалити, Тя благодарити, Тя поклоняться на всяком месте владычества Твоего. Прием хлеб во святые свои пречистые непорочные руки, благодарив, благословив, освятив, преломив, даде святым Своим учеником и апостолом, и рекл: Приимите, ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пийте от нея все, сия есть кровь моя Нового Завета, еже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов.
Отець Миколай звернувся до богомольців із словами проповіді, у якій розкрив суть євангельського читання та відзначив особливе значення святителя Миколая в православній традиції.
Мы слышали евангельское повествование о прославлении. Сегодня, дорогие братья и сестры, мы также собрались здесь, на этом месте, где раньше был Никольский храм, где возносились к Богу молитвы, где люди получали прощение грехов, где люди соединялись с Богом в таинстве причастия тела и крови Христовой. Мы собрались сегодня не случайно, потому что в этот воскресный день мы также празднуем память святителя и чудотворца Николая, вселенского святителя и чудотворца. Потому что, наверное, нет такого дома, не говоря уже о храме, где бы не было иконки святителя и чудотворца Николая. Мир нашим сердцам, мир нашим домам и семьям, нашей Украине, чтобы был мир. И Иногда мы задаем себе вопрос, почему Господь нам не подает сегодня или сейчас, что мы просим. А в сегодняшнем евангельском повествовании мы видим, как много лет, 38 лет терпел расслабленный, он ждал той минуты, когда он получит исцеление. Так и нам, дорогие братья и сестры, надо не унывать, надо терпеть и ждать именно помощи Божией.
Багато людей причастилось тіла і крові Христових в цей день. Серед причасників було багато маленьких богомольців. Після завершення богослужіння та особливої молитви святому учасники церковних урочистостей вклонилися хресту, який стоїть на пам'ятному місці, та із великодніми співами повернулися до собору.